Окрім звичайного дво- або чотирьохтактного режиму, апарат дозволяє обрати ще чотири: S2T, S4T, Spot та C-Pot. Але в чому їхня суть? У режимі S2T зварник може обрати значення стартового струму в межах від 20 до 150% від струму зварювання, струм заварювання кратера та час продувки газом в кінці зварювання. Натискаєте на кнопку пальника, струм наростає до значення струму зварювання. Відпускаєте кнопку, відбувається спад струму до значення заварювання кратера. У режимі S4T, по суті, все аналогічно. Натиснули, відпустили, пішло зварювання. Знову натиснули, відпустили, пішло заварювання кратера. Режим зварювання Spot або ж зварювання прихопленнями дозволяє тримати дугу певний період часу. C-Pot робить цей процес циклічним. Ви налаштовуєте струм зварювання та час паузи між горінням дуги.